Київ, грудень дві тисячі двадцять п'ятого. Доки місто готується до свят, у стінах Київради розгортається фінальний етап дерусифікації. Здавалося б, питання очевидне, але чомусь частина депутатів раптово зникає з сесійної зали саме під час голосування за вулицю Івана Мазепи. Чому ж одні натискають «за», а інші майстерно імітують відсутність? Сьогодні ми розберемо, як столиця повертала собі історичну справедливість, хто зі списків О П З Ж досі тримає оборону руського міра в топоніміці і як Віталій Кличко став лідером у підтримці перейменувань. Одна з перемог цього пакету – повернення історичної назви вулиці Лаврській. Насамперед, це не просто зміна таблички, це виправлення ганебної помилки дві тисячі десятого року. Тоді Лаврська з'явилася як політичний компроміс перед візитом патріарха Кіріла за проханням московського духовенства. Понад п'ятнадцять тисяч киян у Києві цифровому проголосували за повернення вулиці своєї оригінальної назви. Але в Київраді не всі були в захваті. Проект підтримали сімдесят двоє депутатів. Натомість Олександр Попов та Володимир Кравець із групи П З Ж М не натиснули жодної кнопки. Костянтин Боготов та Ольга Веремеєнко аналогічно. А дехто, як от Ваган Товмасян чи Ігор Кириленко, просто витягли свої картки зі слотів, роблячи вигляд, що їх зараз у залі немає. Особливо тут цікава позиція Ігоря Кириленка. Колишній представник О П З Ж не просто мовчав, він активно виступав проти назви на честь Мазепи.
Навіщо? Що, навіщо ви прибираєте вулицю Лаврську? Вона ж чим? Вона при комуністах була щось не така? Чи, можливо, Ленін по ній ходив? Чи що там було? Дякую.
Це та сама тактика, яку ми вже бачили минулого року. Спроби заблокувати зміни під виглядом дискусії про доцільність нової назви. А тепер про метаморфози. Мер Віталій Кличко цього року – лідер підтримки дерусифікації. сто відсотків голосів «за». Нагадаємо, що минулого року мер пропустив дев'яносто сім відсотків таких голосувань. Чому так? Все досить просто, насправді. Посада секретаря Київради стала вакантною після скандалу з Володимиром Бондаренком в рамках «Чистого міста» та скандальних плівок Комарницького. Тож Віталій Кличко тепер сам головує на засіданнях.
Шановні колеги, шановні депутати, прохання повертатись з кулуарів до сесійної зали, вставляти картки в гнізда для голосувань.
А коли ти ведеш пленарне засідання, випаруватися з зали стає значно важче. Тактика раптового зникнення поширилася на багатьох столичних депутатів одразу. Так, двадцять вісім з них з різних фракцій просто зникли під час розгляду дерусифікаційного пакету на пленарному засіданні четвертого грудня. Дивіться самі.
Депутат голосує за перше питання порядку денного, а потім на наступні сімнадцять перейменувань він вже відсутній. А на останньому питанні, о диво, з'являється знову. Це політична відповідальність, якої намагаються наразі уникнути. Спеціальна процедура дерусифікації, яку розпочала столиця у дві тисячі двадцять другому році, фактично завершена. Але це ще не кінець. Попереду близько десяти об'єктів, які підпадають під закон про засади державної політики національної пам'яті та закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики. Проте зараз перед Києвом стоїть ще один складний виклик. Як коректно і правильно вшанувати наших героїв? Цього разу Київрада перейменувала вулицю Волгодонську на честь полеглого героя Павла Петриченка. Це важливо, але запитів про вшанування тисячі, а вулиць, що підлягають перейменуванню, майже не залишилося. Київ призупинив прийом заяв на перейменування. Міська влада та, зокрема, Інститут національної пам'яті шукають нові формати. Меморіальні дошки, пам'ятні сквери, цифрові проєкти. Усе задля того, аби уникнути боротьби та конкуренції між родинами загиблих за одну й ту саму вулицю. Варто розуміти, що дерусифікація – це значно більше, аніж формальність. Це про те, чиї цінності ми транслюємо в простір нашої столиці. І по тому, як депутат тисне кнопку за проєкти, до прикладу, про Івана Мазепу чи Павла Петриченка, ми бачимо його реальне ставлення до подібних ініціатив, навіть якщо він намагається виправитися із сесійної зали. Рух «ЧЕСНО» продовжує стежити за кожним голосом. Читайте повний аналіз на нашому сайті. Підписуйтесь, ставте лайк. З вами була я, Лікар Аміна, і це «ЧЕСНО про політику».